3 тижні тому вся Україна і не лише Україна вболівала, незалежно від спортивних вподобань, вболівала за нашу пані Ольгу Харлан. Найголовніше те, що пані Ольга продемонструвала, що не може бути ніяких рукостискань з ворогом, може бути лише зброя і лише перемога. Тому пропоную ще раз переглянути цей момент нашої перемоги.
Я дуже вдячна всім за таку неймовірну, неймовірну підтримку, яка була після цього і досі триває, і вона буде завжди, я це відчуваю. Це дуже сильно допомагає. І слава Україні!
Ольга, після перших же хвилин, коли з'явилось ваше відео, всі задавались питанням, що ви їй сказали. Друге питання, чи знають спортсмени з інших країн, зокрема з Росії, що ви працівник Служби безпеки України? І чи це на них впливає?
Я сказала, що я не потисну руку. Все. Я хотіла дуже багато сказати, але я себе повела, можна сказати, що професійно. Я вийшла на цей бій, я його виграла, чесно. Я вважаю, що цього достатньо. І я вважаю, що не потрібно тискати руки їм. А на друге питання, я думаю, що зараз вони знають все. <laughs> Зараз вони знають все. І я пишаюся цим. Я пишаюся, що вони знають, що я співробітник СБУ. Хай бояться.
Як ви вважаєте, як віднеслися інші учасники цих змагань, коли побачили, що ви не потиснули руку, ну, своєму супернику? Вони вас підтримали? Чи щось вам казали? Чи на вашій вони стороні були? Зрозуміли вони, ну, віднеслись до вас з розумінням, чи як?
Я не хочу розуміння моїх дій, тому що я розумію, що як мене і підтримують, так і осудять. І багато хто осуджує, мені здається.
Там сказали, що, ну, кажуть, що я там зробила щось неправильне, не по-спортивному, без честі, я не знаю, що таке спорт. Я знаю, що це неправда, бо я знаю себе.
Я вибачаюсь, скажу так, всі Збройні сили вас дуже підтримують.
Так.
За такий гарний вчинок. Ну, дуже дякую вам.
Дякую.
У нас є привітання, відеопривітання від наших воїнів із 114 окремої бригади.
Ми бійці 114-ї бригади Київської області, територіальна оборона. Зараз ми знаходимося на сході України. Виконуємо свій громадянський обов'язок по захисту батьківщини. Нам всім до біса приємно бачити, що всі громадяни України також з такою ж пошаною відносяться до честі нашої країни. Хай це буде в спорті, хай це буде на полі бою. Ольга, ваш вчинок для нас дуже цінний. Дякуємо вам! Слава Україні!
Слава нації! Україна!
Я дуже дякую. Вони дуже сильні. І вони мене дуже сильно мотивують. Я дуже вдячна, передавайте їм величезний привіт. Я з ними, і одного дня ми зустрінемося. Звісно, обіймемося всі, і все буде добре. Але зараз нам треба бути сильними і триматися. Ось, передайте їм велике-велике вітання.
Тримайте. Ми зараз пояснимо, що це. Для нас, для бійців територіальної оборони, ваш крок був дуже сильним. Особливо ваше таке емоційне звернення, коли ми зрозуміли обґрунтування цього кроку, то реально наші гармати почали бити далі і міцніше. І кожен з бійців от в цей день говорив тільки про вас. У нас є така традиція, у нас є наш колега, наш партнер, митець Олесь Клименко, який малює ікони на ящиках з-під набоїв. І ці ящики він знайшов деякі в Бучі, деякі в Бородянці, деякі приїхали зі Сходу.
Трофейний російський.
Трофейний російський.
Це ікона про справедливість, що справедливість, вона завжди є кінцем будь-якого результату. От. Ну і художники також всі переживали за вас. От. Все, дякую.